Всім привіт, дорогі друзі! Лічені дні залишаються до старту чемпіонату світу в Катарі, і сьогодні в цьому відео я буду робити прогноз на всю групову стадію плей-офф і на переможця чемпіонату світу. Свій прогноз ви також зможете зробити на сайті FIFA, і зараз ви побачите, як це можна зробити за моїм прикладом. Тому, друзі, пишіть прямо зараз в коментарях ось свої прогнози на фінал чемпіонату світу. От кожен зараз, хто дивиться, напишіть свій фінал чемпіонату світу, і цікаво буде подивитися якраз 18 грудня, коли цей фінал і буде. Подивитися, заглянути під це відео в коментарі, хто ж все-таки вгадав фінал, хто був близький і так далі. Можете написати там півфінал навіть, да, і далі вже до фіналу, хто прийде. Тобто пишіть свої сценарії, цікаво буде подивитися. Свій сценарій я зараз вам озвучу, ви його побачите. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, це також дуже важливо. В нас будуть прямі ефіри по чемпіонату світу кожен день, відоси кожен день, тому заходьте, не пожалійте. Також в Telegram заглядайте, там у нас також цікавий контент виходить. Тому приємного перегляду. Ну і заходимо зараз на fifa.com. Ось залишається всього 4 дні, 1 година і 41 хвилина. Це той час, саме коли я записую це відео. Ну і перший матч буде 20 листопада. Катар-Еквадор, 18:00, стрім у нас буде. Але ми переходимо до прогнозу. Заходимо в вкладку фентезі. На жаль, тут немає української мови, навіть російської немає, да? Ну і це добре, в принципі, але ну, якщо була б російська, я б все одно англійську обрав би, тому все нормально. Переходимо в режим фентезі і дивимось. Тут різні є також цікаві моменти під чемпіонат світу, але ми обираємо саме ось цей FIFA World Cup Bracket Challenge. Ось його і обираємо, заходимо в нього і Play Now. Натискаємо Play Now і тут формуємо вже свої результати за підсумками групового етапу, і далі воно все буде формуватися. Тому, друзі, поїхали. Група А. Мій прогноз на групу А. Ну тут, в принципі, я думаю, що не дуже складно зробити прогноз на цю групу. Першим поставлю, звісно, можуть бути сенсації, це нормально, але першим поставлю Нідерланди. Друге місце поставлю саме Сенегал. Третє все-таки Еквадор. Ну і останнє, зрозуміло, що Катар відразу ставиться, да, і тут можна ось так їх рухати, тобто обирати як хочеш. Кожне місце можеш вибирати. Так, група Б, друзі, отут я, напевно, зроблю невеличку сенсацію, поставлю США на перше, Англію поставлю на друге, по моїм прогнозам, Уельс буде третім і Іран буде на останньому. Ірану взагалі тут не повинно бути, але хай буде на останньому місці. Слідуча група – Аргентина, Польща, Мексика. Ось тут також, мені здається, може бути дуже цікаво. Але все-таки поставлю Аргентину на перше, Польщу на друге, Мексику на третє, Саудівська Аравія четверта у мене буде. Ідемо далі. Група Д. У нас Туніс, Данія, Франція, Австралія. Ну, тут я вам скажу, що ось так. Ось так хочеться. Мені чомусь ось так хочеться зробити. Францію змістити на друге місце. Можливо, в них будуть якісь проблеми. Це, я думаю, що чемпіонат світу завжди дарує, ну, такі сенсаційні результати. Тому, як ви бачите, Англію і Францію я поставив на друге місце, але все ж на друге, з другого можна виходити, тому <laughs> нічого страшного. Йдемо далі. Група дуже цікава. Японія, Коста-Ріка, Німеччина і Іспанія, друзі. Давайте обирати тут. Дуже складно, чесно кажучи, мені, але я все-таки вірю, що німці зможуть зайняти перше місце, Іспанія друге, Японію поставлю на третє і Коста-Ріка буде четвертою. Хоча не виключаю, що в цій групі, ну, хтось із фаворитів може дійсно не вийти з групи, тому що, ну, Японія і Коста-Ріка доволі такі нормальні збірні, я б сказав. Ідемо далі. Ось тут я хотів би все-таки зробити ставку на Канаду, що вони вийдуть з групи. Мені здається, що ця команда може створити невеличку сенсацію. Але поставлю саме ось так: Бельгія, Канада, Хорватія і далі вже Марокко. Це група F. Слідуча група доволі збалансована. Камерун, Бразилія, Швейцарія, Сербія. Дуже складний вибір, чесно кажучи. Дуже складно зробити, ну, хто саме вийде там з другого, да? Тому що реально ось Камерун, Швейцарія, Сербія більш-менш рівні збірні. Я думаю, ви зі мною погодитеся, але, ну, Бразилія, звісно, за статусом повинна виходити з першого. Я їх туди, в принципі, і поставлю на перше місце, а ось зараз уже в мене, чесно кажучи, далі варіантів дуже мало. Ну, чесно кажучи, ось ні Швейцарія, ні Сербія мені не подобається. Сербія не подобається. Ну, тут, бачите, вже такі більш відштовхуюсь від того, яка збірна мені подобається, да, хто там як з Україною пов'язаний і так далі. Тобто Сербія вже аура не дуже, Швейцарія також в кабінеті там старалась виграти, тому давайте Камерун, Швейцарію і Сербію на останнє поставимо. Ось так, мені здається, було б непогано. Хоча, ну, хай буде, да, хай буде ось так. І остання група — це Португалія, Гана, Уругвай, Корея. Ну, давайте спробуємо. Мені здається, все-таки, ну, і Гана непогана збірна, до речі. Уругвай, ми знаємо, що завжди топ-збірна. Ну, але я напевно, ось так зроблю. Гана, Португалія, чомусь мені так захотілося. Гана, Португалія, Уругвай і Корея. Ось так у мене сформувалося вже, бачите, 1/8. Тут, бачите, Group Stage Complete, тобто все, я групову стадію вже пройшов, ось хто на кого виходить. І ось, будь ласка, тут уже робимо прогноз, хто виходить в 1/4, да, і так далі. Цікаво, Нідерланди, Англія в мене вийшла пара, Аргентина, Франція в мене вийшла пара, Німеччина, Канада, Бразилія, Португалія, США, Сенегал, Данія, Польща, Бельгія, Іспанія, Гана, Камерун. Прикольно, ну давайте спробуємо це все спрогнозувати. Нідерланди, Англія, друзі. Ну я думаю, що в цьому сезоні Англія все-таки не зможе, як на чемпіонаті Європи, зіграти якісно. Ставлю на Нідерландів. Чомусь мені вони більше подобаються. Саме на Голландію, на Нідерланди поставлю. Франція, Аргентина, друзі. От мені здається, цей чемпіонат світу буде взагалі не за Францію. І Аргентина на мотивації все-таки, ну, якщо не в фінал, то як мінімум зможуть на мотивації Лео Мессі пройти в четвертьфінал. Тобто я поставлю тут на Аргентину. Хтось, можливо, мене захейтить, особливо вболівальники Мессі. Пишіть в коментарі, аргументуйте на свою думку. Німеччина, Канада. Ну тут все-таки я думаю, що німці спокійно пройдуть, хоча спокійно нікому не вийде на 1/8 пройти, хоча все може бути, но ставлю на Німеччину. І Бразилія, Португалія. Отут для мене складний вибір. Я все-таки вважаю, що Бразилія тут буде сильнішою. По моєму прогнозу, Бразилія повинна проходити, я так думаю. США, Сенегал. Тут поставлю на Сенегал. Там все-таки дійсно дуже серйозні футболісти в Сенегалі є. І Садіо Мане, і інші там Кулібалі, да, і інші футболісти, які дуже-дуже топові. Ідріса Геє. Тобто я ставлю саме на них проти США. Далі Данія, Польща. Тут оберу Данію. Мені вона дуже сподобалась на Євро. І взагалі команда не деградувала після чемпіонату Європи, а навіть додала, я вважаю, тому ставлю на них. Ну і остання пара, дві останні пари – це Бельгія, Іспанія. Тут поставлю на більш стабільну Іспанію. Чесно кажучи, Бельгія кожного року вважається фаворитом на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу. Всі їх кидають фаворити, а вони лажають і лажають. І навіть фінал жодного разу не дійшли. Тому я думаю, в цьому сезоні, якщо навіть у мене ось так склало, що з іспанцями, я думаю, іспанці там задавлять їх своєю тікі-такою і пройдуть далі. Ну і Ганна, Камерун. Тут поставлю на Ганну, тому що, ну, все-таки більше футболістів із Ганни я знаю, тому оберу саме цю збірну. Ідемо по тому, що в мене склалося в 1/4. Це Нідерланди, Аргентина. Отут я все-таки хочеться зробити ось так, друзі. Аргентина, Бразилія. Ну, дуже хочеться так зробити. Ну, чесно, ну дуже хочеться. Так, ну тут я вже фінал обрав, да? Ні, підождіть, підождіть, підождіть. Я ще не обирав фінал, так. Ну, якщо буде грати Нідерланди проти Аргентини, то мені здається, що Нідерланди все-таки виграють, так? Тут переможе Німеччина. Моя думка, що ось, ну, Європа буде сильнішою. От тут я вже за Європу, тому що, чесно кажучи, Аргентина, ну, по складу, да, там топова атака, Лаутаро Мартінес, Мессі, Ді Марія ще живий, да, там, я не знаю, там, де Ікарді зараз, він, по-моєму, зараз не в формі, не буде грати, то неважливо. Але ось реально атака в Аргентини дуже сильна. Нідерланди, ну, також показали себе дуже якісно. Бразилія, Німеччина, ну, блін. <laughs> Всі пам'ятають Бразилія, Німеччина, тому я думаю, що тут німці спокійно пройдуть разом з Нідерландами. Моя думка. Далі у нас Сенегал, Данія. Тут поставлю на Данію, а тут поставлю. Тобто в мене щось виходить не чемпіонат світу, а чемпіонат Європи якийсь. Ні, треба десь якийсь баланс робити, якісь сенсаційні. Давай Сенегал закинемо сюди і Іспанію. Отак буде цікаво. Ну і тут, напевно, потрібно. Я не знаю, ось візьме, чи візьме Бразилія реванш проти Німеччини. А давайте зробимо, що візьме. Ось так спробую зробити. Так навіть цікавіше буде. Ну і фінал поставлю на те, що в фіналі буде Іспанія проти Бразилії, друзі. Ось такий у мене саме фінал. І виграє чемпіонат світу. Ну, на мою думку, Бразилія. От хотілося б мені, щоб так було, чесно кажучи, було б прикольно. Тому ось такий мій прогноз на чемпіонат світу в Катарі сезону 2022. Ваші прогнози, знову ж таки, залишайте в коментарях. Мій фінал Бразилія-Іспанія. Ось так у мене чомусь склалося по цій табличці. Ви можете також її пройти і подивитися, що у вас складеться, да, як у вас складеться доля тих чи інших команд. Ну і давайте збережемо цей результат. Також ви можете робити свої прогнози на пару фіналістів по чемпіонату світу в Катарі на сайті Parimatch. Там вже приймають всі прогнози, які ви хочете дати на той чи інший поєдинок. Можна на груповий етап, можна на підсумки ігрового дня і так далі. І додаткові пропозиції. Ось, будь ласка, пара фіналістів, найменший коефіцієнт на те, що Бразилія і Франція дійде до фіналу. Тобто вони являються фаворитами на те, що саме ось такий фінал може бути. Далі на другому місці Аргентина, Франція. Тобто ми бачимо тут Францію в основному. Франція є фаворитом на цей турнір, тому що вони виграли чемпіонат світу 2018 року, і на цей турнір вони також є фаворитами. Є ще фінал Бразилія, Англія, Німеччина, Іспанія, Бразилія, Португалія, Франція, Нідерланди. В основному фігурує тут Бразилія і Франція, друзі. Чи згодні ви саме з такими співвідношеннями Паріматч? Пишіть в коментарях. Ну і якщо у вас є свої прогнози, то заходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі на сайт Паріматч, робіть свої прогнози на чемпіонат світу. Ну і отримайте бонус при реєстрації на перший депозит до 2,5 тисяч гривень. Тому заходьте, грайте та вигравайте. Тому ось такий прогноз у мене вийшов, друзі. Да, на жаль, не поставив я в фінал там ні Аргентину, ні Португалію. Да, не вийшло в мене так, що Мессі і Роналдо зустрінуться там один проти одного в якійсь там стадії і так далі, чи навіть в фіналі. Чи вірите ви, ось пишіть фінал Аргентина-Португалія саме, чи будуть такі люди, які дійсно вірять в те, що ці дві збірні зможуть, ну, реально пройти до фіналу і зіграти там разом, чи, можливо, раніше якось потрапити один на одного. Не знаю, чи це можливо, потрібно дивитися по сітці. Але в будь-якому випадку свої прогнози знову ж таки залишайте в коментарях. Вам дякую за перегляд. Уже чекаємо старту чемпіонату світу. Ну і там уже подивимось, як воно буде насправді, хто яке місце займе і хто буде фіналістом і переможцем цього чемпіонату світу 2022 в Катарі. Уже чекаємо. Тому ставте лайк, друзі, підписуйтеся на канал. Ну і всім до нових зустрічей.